Друзі, всім привіт! Ну що, готуємо щось до чаю. Два яйця. Сюди ж висипаємо сто двадцять грам цукру, розмішуємо вінчиком. Сюди ж додаю трохи солі. У випічку я завжди додаю трохи солі, щоб був такий баланс смаків. Буквально одну хвилинку вимішуємо цукор з яйцями вінчиком, щоб цукор трошечки розтанув. Духовку заздалегідь включаємо на сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Сюди ж додаємо сорок грам розтопленого вершкового масла, одна склянка кефіру. В мене не кефір, а кисле молоко. Одна склянка. І перемішуємо. І сюди ж поступово додаємо борошно. Борошно знадобиться приблизно триста-триста двадцять грамів. Поступово додаємо і дивимось на консистенцію. До борошна додаю півтори чайної ложки розпушувача. Чайна ложечка і половинка. І замішую тісто поступово додаючи борошно. Якщо у вас кефір, то борошно, можливо, буде трошки більше. А якщо кисле молоко, так, так як в мене, то, можливо, трошки менше, ніж триста грам, тому що воно густіше. Так, борошно вже достатньо. В мене пішло двісті п'ятдесят грам борошна на цю кількість кислого молока. Якщо ви робите з кефіру, у вас може піти трошки більше борошна, грам триста. Консистенція повинна бути ось така.
Борошно більше не треба, щоб не забити тісто. Дуже гарна консистенція. Тепер на цьому етапі можна додати в тісто сухофрукти або родзинки, але я сюди хочу додати морожену вишню. В мене ще є морожена вишня, тому я додаю в тісто її. Цілу склянку мороженої вишні додаю в тісто. У мене вишня без кісточок, тому я ось так сміло додаю. Перемішую. Форму застелила пергаментом на дно і сюди буду викладати тісто. Розподіляю по формі, щоб мої вишні були рівномірно. Все, розподілили по формі і ставимо в духовку на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Пройшло сорок п'ять хвилин. Зараз трішки вистигне і будемо розрізати та дивитися, який він в розрізі. Подивіться, який гарний та рум'яний в мене вийшов кекс до чаю. Присипаємо цукровою пудрою, ставимо чайник, заварюємо чайок та смакуємо.
Дуже м'якенький, дуже ароматний. Вишня придає йому такої кислинки. Дуже всім раджу спробувати приготувати до чаю таке лакомство. Друзі, обов'язково зберігайте рецепт. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім пока!